Привіт з Фортеці Авто. У продажу у нас Mitsubishi Outlander Sport. Це клон європейського Mitsubishi ASX. Автомобіль оснащується дуже надійним бензиновим 2,4 двигуном, повним приводом та автоматичною трансмісією. Автомобіль повністю обслужений. На даний момент робити по машині абсолютно нічого не потрібно. В досить непоганій комплектації. Звісно ж, тут є передні, задні електросклопідіймачі, електропривід зеркал з підігрівом, шкіряне мультикермо. Власники встановили гарний Android з камерою заднього огляду, кондиціонер та блокування повного приводу. Задній ряд сидінь досить просторий для такого компактного автомобіля. Ось тут ще є в комплекті вмістили ще 4 колеса, гарна зимова гума Kumho. Багажник об'ємом орієнтовно літрів 380-400. Також є повний комплект там і запасне колесо, і інструмент. Отже, Mitsubishi Outlander Sport 2015 року, 2,4 бензин з автоматичною трансмісією. Пробіг автомобіля складає 160 тисяч кілометрів. Вартість машини 12 500. Всі ми звикли до назви ASX чи Outlander, але в Японії цей автомобіль називається RVR, що дослівно розшифровується автомобіль для активного відпочинку. Якщо ви шукаєте щось сімейне для активного відпочинку, завітайте до нас на салон Фортеця Авто за адресою вулиця Героїв Маріуполя, 12, щоб попробувати такий автомобіль.